Як цікаво, що зараз ми знаходимося в тій точці, в якій колись там три роки назад я така собі думала, блін, то як це взагалі? <laughs> Це, ну, на той момент для мене було швидше нереально, бо я ніколи не була, наприклад, в цій ролі, та, ніколи не знала, як це.
Так. Угу. Угу. Угу.
Я уявляла по відчуттях, що я можу такою бути, але, типу, я не знала, як це.
Угу. Три роки тому я теж могла лише мріяти про це життя. І ці картинки, колажик з моїх мрій, він поступово і поступово реалізовується. Все завдяки, напевно, тій самій вірі і тому, що колись я собі дала шанс і я себе не зрадила. Тому сьогоднішній цей подкаст у нас буде, знаєш, більше навіть про баланс між духовним та матеріальним, і як взагалі його не втратити в цей час.